Львівщини. А енергетики продовжують відновлювати електропостачання після негоди, тому що протягом вихідних на Львівщині вирувала негода, пориви вітру, налипання мокрого снігу на електромережі та дерева, гілки дерев за меж охоронних зон падали на проводи. В більшості районів області працівники Львівобленерго відновили електропостачання. Працювали близько півтисячі енергетиків, однак негода призвела до нових знеструмлень. Станом на сьогодні, на восьму годину ранку, без електроенергії п'ятдесят один населений пункт повністю та вісімдесят три частково у різних районах області. Західному РЕМ Жовківська та Яворівська частини, Південному Бориславська, Північному РЕМ Червоноградська, Сокальська, Кам'янка, Бузька, Карпатському РЕМ Старосамбірська частина і Жовківська частина. Над відновленням електропостачання працюють сорок три бригади Львівобленерго у складі ста вісімдесяти чотирьох працівників. Задіяли шістдесят чотири одиниці техніки. І повідомляють енергетики, важливо, нагадують, не наближайтеся до місць обриву проводу лінії електропередачі на відстань менше восьми метрів, адже можна отримати смертельний удар електрострумом. Відходити з небезпечної зони потрібно гусячим кроком, зведіть ступні ніг разом, не відривайте їх одна від одної і від землі та пересувайтеся дрібними ковзаючими кроками. Організуйте охорону місця обриву проводу, щоб туди ніхто не потрапив до приїзду оперативно-виїзної бригади Львівобленерго. Ну і якщо ви побачили пошкодження електромережі, одразу повідомляйте про ситуацію на сторінці «Гаряча лінія Львівобленерго». Можете залишити повідомлення. Якщо через негоду впали дерева або